На сесії Львівської міської ради вкотре розглядали питання будівництва підземних паркінгів у центральній частині міста. Один з інвесторів хоче збудувати парківку під пам'ятником Адамові Міцкевичу.
Питання по Міцкевича. Є вже готель, нема паркінгу. Тобто власником цього комплексу є компанія ОККО. Люди хочуть виконати зобов'язання перед громадою, збудувати паркінг. Надамо їм цю можливість. Почнемо цей процес. Якщо дослідження будуть показувати якісь проблемні питання, ну ніхто нічого там робити не буде.
Щоправда, міські депутати таке рішення наразі не підтримують. Відтак підземного паркінгу під пам'ятником Міцкевичу у Львові найближчим часом не будуватимуть.
31 за, рішення не прийнято. Дякую. Наступне питання.
Перед тим, як побудувати підземний паркінг під пам'ятником Міцкевичу, необхідно впевнитися у безпечності проєкту. Відтак слід дослідити місцеві ґрунти та комунікації, каже директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило. Окрім цього, потрібно належно облаштувати і наземну транспортну розв'язку довкола монумента, аби уникнути заторів на цій ділянці.
Кілька сценаріїв облаштування підземного паркінгу з різною кількістю смуг, з різною кількістю фаз світлофору. Але станом на сьогодні ми говоримо, що принциповим є те, щоб залишити існуючу кількість смуг, і це дасть можливість не погіршити, а власне навіть і покращити проїзд транспорту на цьому відрізку.
Коли наступного разу депутати розглядатимуть питання облаштування підземного паркінгу під пам'ятником Адамові Міцкевичу, наразі невідомо. У цілому обранці обговорюють цю тему уже майже рік. Віталій Ковела, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».